Всім привіт! Сьогодні вже 7 квітня, вечір, сідає сонечко, трошки вітряна погода. І нарешті зібралися всі обставини, приїхав швиденько відібрати образець ґрунту, відправити на аналіз і все ж таки дізнатися, що в мене на діляночці, які показники і що варто застосовувати, використовувати. Методом ручним звичайним лопату. Проба береться з глибини 20 см. Проходимо по ділянці, набираємо ручне таке знаряддя у відеречко. Методом, декілька методів там присутніх, методом конверта, потім діагональним, шахматкою, ну тобто почитати, кому який підійде, в залежності від площі, від рельєфу. Я для себе обрав схемку, зараз пройдуся, декілька відберу проб, потім візьму середню, наберу, вона має розмір від пів кілограма до кілограма. І, так скажемо, в незакритих пакетах я обрав паперовий, відправимо її в лабораторію. Ну і будемо сподіватися, що її аналіз зроблять швидко, показники надійдуть також без затримок. Ну і, здається, там в залежності від варіанта, буде рекомендація, не буде. Це я, в принципі, сьогодні-завтра вирішу, наскільки широкий буде зроблений аналіз, ну і чи будуть при цьому рекомендації. Ну що, тоді почнемо. Починаємо рухатися і слідкуємо. Отже, відійшли від краю поля. Також слід врахувати, що технологія ноу-тілл, тому поверхневі рештки ми відбираємо, вони не потрібні для аналізу ґрунту, тому ми розчищаємо діляночку. Ну, з того, що я подивився по рекомендаціях, можливо, десь щось роблю неправильно, але бачу так. Купаємо ямку 20 см, вигортаємо. В принципі, вже я бачив, скільки черв'ячків. Як бачимо, не наскільки переущільнений ґрунт, адже дуже легко викопалася. Тобто, як бачимо, ямка 20 см. І тепер беремо зріз на всю глибину і беремо у відеречко. Раз. Ну і ще разок трошки одрізали і ще взяли. Ну, сподіваюся, що я роблю правильно. Якщо неправильно, хтось підскаже. Мабуть, це буде не єдина проба. Спочатку спробую один разок, а потім подивлюся, які результати, що з цього я для себе візьму. І, можливо, на всіх діляночках також зроблю аналіз.
Так, все, ми рухаємось далі, набираємо повне відеречко, перемішуємо, ділимо на 4, відбираємо з кожної, так скажемо, частинки по жменьки і в загальному, щоб вийшло до 1 кг, цього буде достатньо для аналізу. Рухаємось далі. Часто на полі буває, що кріт понариває трошки своїх горбиків, але отут, мені здається, взагалі була кротяча вечірка. Як бачимо, куча землі наритої і не знаю, сказати, що нора, так нема ні входу, ні виходу, не знаю. Кроти це нарили, не кроти, але розрівняти потрібно, бо трошечки воно буде створювати незручності під час сівби. Тому що швиденько розкидаю. Так, продовжуємо далі. Як видно, попередник тут соя. Як придивитися, то видно, що посіяна вона ромбами. Врожай, в принципі, був непоганий, здається, орієнтовно 2,5 тони. Ну, як на мене, в таких умовах це непоганий врожай, адже в мене, мені здалося, очаги кліщів були, тому дещо містами соя, звичайно, виглядала не ахті. От раз копнув, як бачимо, не сильно і важко було це робити, і можна помітити, скільки черв'яків я відрив. Ось 1, 2, 3, 4, 5. І це тільки ті, що зверху помітно. Тобто, наскільки, ну, мені здається, вже ґрунт більш живіший, адже черв'ячків тут достатньо. Знову відрив, знову на глибину 20 см відібрали зразок, у відеречко клац, і йдемо далі. В інтернеті багато компаній, які надають послугу по аналізу ґрунту. Можуть приїхати і самі, точково відібрати з GPS-картою, тобто вже, так скажемо, в напрямку точного землеробства. Але, на жаль, ми ще до цього трішки не доросли, ми ще тільки стали на цей напрям, тобто придбали автопілот, але наступної розумної техніки ще немає, але ми будемо до неї намагатися йти, тому хочеться і зробити аналіз ґрунту. Обрав, до речі, компанію агротест, здається. Не знаю, це добре чи погано. Подивимось, відберемо пробу, відправимо і будемо дивитися, як оперативно її опрацюють, які будуть показнички, наскільки вони точні. Ну і, можливо, якщо я замовлю рекомендація, тобто наскільки вона буде доцільна і правдива. Так, рухаємось далі.
А зараз через дорогу у мене поле по класичному обробітку або так званому мінімальному. Як бачимо, вже земелька тріснула, верхній шар підсох і, в принципі, тут 20 см, можливо, чуть-чуть легше входить. І для цікавості, ось так само 20 см відкрив. І, на жаль, ось, здається, ось один маленький черв'ячок. І більше я не бачу. Давайте ще раз копнемо. Чи то ілюзія, чи справді ось ті самі 20 см і один черв'ячок. Більше справді не бачу. На полі, на якому 4 роки ноу-тілл, при кожному образці, так скажемо, на кожну лопату було мінімум 3-4, а то й 5 черв'ячків. В принципі, гадаю, на камеру було видно. Мені здається, що це вже про щось говорить, адже черв'як робить досить велику роботу, і чим їх більше, тим ґрунт стає структурованішим, і про ущільнення мова, в принципі, йти не може. Ну, а тут, мені здається, ще й ми трошечки втрачаємо вологу. Ну, кожен обирає для себе, а я наочно для себе зробив порівняння і, в принципі, так скажемо, в чомусь для себе переконався. Всім дякую за увагу. Зараз приїдемо додому. Все ж таки я відберу середню пробу і завтра вранці новою почтою відправлю в лабораторію. Агротест, здається, називається компанія. І будемо очікувати на результат. І тільки він у мене з'явиться, спробую розібратися в ньому сам. Ну і поділюся з вами, які ж показники в мене на четвертому році прямих посівів, так званому напрямку ноу-тілл. Найбільше мене цікавить відсоток гумусу, і з якоюсь періодичністю я навчуся повторювати, проводити цю операцію, відбирати аналіз ґрунту, відправляти і сподіватися, що через якусь кількість років показник по гумусу все ж таки або він залишиться без змін, або взагалі він почне, так скажемо, наростати. І це, мабуть, максимальний ефект, який можна очікувати від даної технології. Так, все, поїхали додому і відберемо середню пробу. Отже, продовжуємо. Набрали відеречко проб. Зараз висипаємо в чисту посуду. Якось отак. Тепер ми Перемішуємо, щоб усі наші образці з різних місць перемішуємо, вийде середній образець. Відберемо до кілограма, щоб, напевне, вистачило. Будемо відбирати у паперовий пакет. Ось такий. Це не реклама, просто що знайшлося паперове, мені здається, це буде найкраще. Щільно закривати не потрібно, тобто ґрунт має, так скажем, дихати. І на новій почті більш всього, що прийдеться купити, ну не прийдеться, а куплю по розміру коробочку, запакуємо і в такому вигляді воно поїде. Рослинні рештки не потрібно, тому якщо корінці трапляються, то їх можна просто викинути, вони не потрібні. Стосовно черв'ячків не знаю, вибирати їх в принципі не буду, хай вони їдуть в лабораторію. Ну, сподіваюся, що цього буде достатньо. Перемішав ніби з дна нагору, всі палички знайшов. Грунт, як бачимо, легко розсипався. Ну, вже на дворі вечір, мабуть, там вже майже нічого не видно. Ну, повірте на слово. Бо, як завжди, часу не вистачає. Все, чим зайнятий якоюсь справою. Ну, а це вирішив, що пора, бо, не знаю, погода говорить про те, що посівна вже не за горами, вже потрібно готувати посівний матеріал і, можливо, ризикувати і сіяти в досить ранні строки. Ну, а для цього хотілося все ж таки дізнатися показники ґрунту, щоб знати напевно, чи потрібно те чи інше добриво і в якій кількості. Адже ціна на них досить таки височенька, і просто так їх сипати, мені здається, це недоцільно. Та й взагалі мінеральні добрива б просто так використовувати не хотілося, все ж таки органічна маса, вона краща, тобто покривні культури, мені здається, це і дешевше, і ефективніше, ну і набагато корисніше. Так, ну ось так розмішав я всі проби. Потім там говориться, що потрібно розділити на 4 кучки. Ну, ми так візуально розділимо і методом жмені отак спробуємо з кожної сторони надібрати один. А тут буде два, а тут буде три, а тут буде 4.
Так, і ще, мабуть, по разочку і буде достатньо. Ось тут один. Ось тут два. Ось тут три. І ось тут чотири. Все. Зараз піду кину на ваги. Сподіваюся, що цього буде достатньо. Ось так легенько я трошки скотчем мотну, залишу для дихання і в коробочку на новій почті, і поїде в агротест. І будемо сподіватися на швидкі результати. Все, всім дякую за увагу, всім до зустрічі.